Так, Оля Григорівна, Максим, ідіть сюди, ідіть. Заходьте до мене в кабінет, не соромтесь, заходьте, будь ласка. Заходьте, заходьте, не соромтесь. Вперше, скільки я керую аматорським театром, я хочу вам сказати в лице. Ви вільні, обидва, ви провідні актори театру, ви вільні, я не хочу вас бачити, ідіть геть!
Ну чому? Чому?
Це ви питаєте мене чому?
Чому?
А, ви хочете знати відповідь? Знайте, тому що ви, Оля Григорівна, переграєте.
Це брехня!
Ні, це не брехня.
Це брехня!
Це не брехня, це навіть діти бачать.
Це неправда.
Як це неправда? Як це неправда, як це... Ви завжди переграєте. Зрозумійте, ви завжди переграєте, Оля Григорівна, не треба так і грати.
Та як ви можете говорити, що я не
Ви завжди, навіть зараз переграєте.
Ніколи не перегравала!
Навіть зараз програєте. Ой.
Це брудні
Та люди з силами уходять зі спектаклю, розумієте? Дітей шкода. А як ви ось на спектаклі сеньора Помідора так здохли, що дітям очі закривали, швидку викликали, розумієте? Ви переграєте, Оля Григорівна.
Та це неправда! Це брудні інсинуації!
Правда? Ні, це не брудні інсуенти, це правда. Правда, Оля Григорівна, ви переграєте.
Я плюю вам в обличчя!
Ви плюєте мені, керівнику театру, ви мені плюєте в лице?
Я плюю! Я плюю вам в обличчя, розумієте?
Я не вірю вашим сльозам. Ну, можливо, і ви, Максим, хочете знати причину вашого вигнання. От скажіть мені, Максим, ви маленькі, елементарні ролі, ви не дограєте, га? Чому?
Та чому я не дограю?
Це я вас питаю, чому ви не дограєте?
Краще не дограти, ніж переграти.
Ні. <coughs> Краще переграти, ніж не дограти. Ось учора. Учора на спектаклі. Що ви повинні були вийти і сказати глядачі?
Бути чи не бути? Ось у чому питання відповідь.
Ось. Ось. Пит. Люди з плакатами приходять. Вже написано, бути чи не бути, ось у чому питання. Суфлер вже зуби собі проїв. Ой, я не знаю, давайте останній шанс по системі Касперського. Давайте, реабілітуйтесь прямо тут, Оля Григорівна.
Не чіпайте мене!
Не чіпайте мене, давайте прямо тут реабілітуйтесь. Що у нас там? Що у нас завтра за вистава там? Маша і...
Маша і Вітя.
Так, Маша і Вітя, давайте. Маша тоне ви Вітя, ви Маша, Маша тоне в болоті, поїхали.
Я тону! Я тону! Де ти, Вітя? Вітя, де ти, Вітя? Допоможіть, Вітя, я тону!
Ну чого ви стоїте?
Маша, не переживай, все в порядку.
Ось, будь ласка. Ви не дограєте, розумієте, немає енергетичного зв'язку між Машею і Вітєю. Глядачам каже, що а утоплениця там не справжня, не дуже хоче Вітя її рятувати. Вона ж тоне безнадійно.
Маша, не тони.
Ось, будь ласка. Так, все, давайте, давайте. Давайте спробуємо Червона шапочка і сірий вовк. Коли вже Червона шапочка зустріла вовка. Поїхали, кульмінація. Ти вовк, як зазвичай. Давайте, ви Червона шапочка, поїхали.
Я йду по лісі, я червона шапочка, у мене червона шапочка. О, вовк! Вовк! Не чіпай мене, вовк!
Що ви граєте? Перш за все, Червона шапочка — це маленька дівчинка.
Перш за все, червона шапочка — це жінка.
Мене не стосується, перш за хто там, жінка чи не жінка. Чи ви повинні що були сказати? Чи вовку, що ви повинні були сказати? Ну?
Вовк, не чіпай мене, я покличу Вітю! Вітя!
Та ніякого Віті в цьому спектаклі немає, розумієте? Ви повинні були прийти і сказати: ой, вовк, він мене з'їсть. І тут Максим, ну. Ось, ось, будь ласка. Ніяк, хіба він у вас визивав переляк, якийсь страх, ніякого адреналіну, просто чмо дороге. Ой, я вже не знаю, що робити з вами. Так, ну давайте, останній шанс. Давайте, у нас гастролі скоро Ромео і Джульєта. Давайте вже апогей. Ой, отруту ви прийняла, отрути солодко, отруїлась я. Так.
Я Ромео.
Да, ви Ромео, ви Джульєта. Поїхали, давайте.
О! Отрутою солодкою отруїлась.
Не перегравайте, не може так людина помирати.
Що ж мені робити? Допоможіть! Мій маленький друг Ромео! Я помираю! Як б'ється серце! Боляче, я помираю. Що ж мені робити? Ай-яй-яй-яй! Допоможіть хто-небудь! Алло! Ау! Тримай мене, мій солодкий друг! Вітя!
Ну що ви стоїте?
Ой. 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 Ной.
Так, я таких ідіотів не бачив ніколи. Так, Максим, вставайте, потім вдома виспитесь. Вставайте, вставайте, Максим, вставайте. Оля Григорівна, вставайте, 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 Оля Григорівна.
Що це було?
Нічого не було, вставайте. Я не знаю, що з вами робити. Ви, аби були якісь другі актори непровідні, я вас давно вже вигнав. Ну що, покарання, поїдемо до мене на дачу. Да? Щонеділі. Да? Да. І між прочим, ви город не докопаєте, а ви перекопаєте. Ходімо, я лопати видам, а то зовсім вже не будете.